Чи є загроза повторної, можливо, окупації якихось територій України перед перемогою?
Ви розумієте, що війна триває, тому що є інтереси в тому, щоб вона тривала.
Що Росія, ймовірно, готує вторгнення на територію НАТО?
Цей конфлікт може переміститися з території України на іншу територію.
Як саме все ж таки вирішуватиметься перемога? Шляхом перемовин чи все ж таки на полі бою? І
І я бачу підписання договору, але це не між двома країнами.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається чарівна ченнелер ісіта Гайя, з нами знову на зв'язку. Дуже рада бачити, вітаю вас!
Рада.
Знаєте, сьогодні хотіла б з вами поговорити, зокрема, про вісників перемоги нашої держави. Дуже-дуже часто українці мріють, українці е, уявляють собі, якою ж буде та сама перемога. Утім, перед цим е, зазвичай багато вже знаків, можливо, навіть не пов'язаних, але тим не менш українці хотіли би вважати, що це якийсь вісник перемоги. На вашу думку, е, які сигнали, які е, ознаки можуть бути перед тим, як ми почуємо те саме повідомлення, ту саму новину про перемогу нашої держави?
Насправді Україна енергетично зараз наближається до завершення воєнної негативної ситуації. І одним з таких основних вісників це є, звісно, видання The Economist, де обкладинка, ви знаєте, цього видання, вона завжди передбачає події, тому що багато подій в житті сплановані.
Так.
І ось на одному з останніх випусків було зображено президента нашої країни і президента Російської Федерації, і з тої сторони летів голуб миру. Це також один із таких суттєвих ознаків того, що війна має припинитися в найближчому майбутньому. Також це свідомість самих людей. Люди вже готові до миру, вони вже збагнули свої уроки, вони вже їх відпрацювали, вони вже дійсно стомилися, і їм потрібна ця зміна. Вони вже готові прийняти реальність без війни.
До війни ми так сильно не цінували життя, ми не цінували своїх рідних, ми не поважали так чоловіків, особливо жінки, жіноча енергія. Не було такої поваги, як зараз, іде повага до чоловічої енергії, до захисників, також до жінок-захисниць, взагалі до людей і до людського життя, велика повага до життя старих людей, до життя дітей. Зараз у нас є розуміння, що кожне життя цінне, і багато родин втратили своїх близьких і під час хвороби, і під час війни. Багато втрат. І Україна, вона очистила свої землі через всі ці втрати і всі ці загибелі. Зараз негативна ситуація має припинитися. І весна – це період відродження. Вісімка – це рік карми, рік дракона і рік справедливості, тому що дракон – це мудра істота, справедлива істота, і дракон може якраз таки навести порядок. Зараз ми можемо використати цей рік портал для того, щоб вийти на новий рівень себе, війти в свою нову свідомість і обрати свободу, обрати життя в Україні без болю. Можна жити в Україні і не страждати, і не помирати, але, звичайно, деякі речі потрібно змінити, тому що те, що ми говоримо, наші слова – це вібрації, це звуки. І ось ці звуки, вони створюють нашу реальність. Ми навіть не розуміємо, що ми взагалі говоримо. А ви знаєте, що є досліди, коли людина говорить на воду, і вода змінюється, змінює свою структуру. Це вже просто доведено науковцями. Уявіть, що ми складаємося на вісімдесят відсотків з води. І ось ці слова, які ми говоримо, вони в першу чергу впливають на нас, вони впливають на нас на всі сто відсотків. І ось коли ми співаємо гімн «Ще не вмерла Україна», це означає, що вона ще не вмерла, але вже вмирає. І гімн, звичайно, потрібно змінювати, і інші речі, підходи до життя треба змінювати, і треба видаляти всі програми жертви з українців, з підсвідомості. Просто видалити цю ідею, що ми жертви, що ми страждаємо, що ми помираємо. Ми маємо змінити на те, що ми прекрасні, ми щасливі, ми квітучі, ми багаті, ми найбагатші, а в нас розвинена країна, розвинена цивілізація, всі гроші світу стікаються сюди, і це новий світ, нова реальність, краща реальність утворюється саме на території України. Ми є творці найпрекраснішої реальності для всієї планети. Ми є країною духовним центром.
для всієї планети. Ось так потрібно дивитися на Україну. Ми є духовний центр, і найкращі люди, вони прагнуть приїхати до нас, святі люди приїжджають до нас. Ось так потрібно думати про Україну, що це духовний центр, що це серце планети. І найкращі, найталановитіші люди приїжджають сюди. Якщо ми будемо про це думати, якщо ми будемо це уявляти, ми здатні впливати, змінювати ситуацію в нашій країні.
Трохи поточнюючи питання стосовно того, що ми говоримо, на жаль, емоції іноді беруть вверх, особливо е, в людей, е, коли, на жаль, там потрапила ракета в будинок, е, або, не дай Бог, вбила когось із рідних. І дійсно багато хто не стримується і там проклинає росіян, наче це, ну, нормальна реакція, агресія, так виходять е, всі ці негативні емоції, але чи не повертається це бумерангом?
Коли ми когось проклинаємо чи когось благословляємо, ми не можемо це зробити тільки для когось. Ось коли ви промовляєте якесь слово, ви його промовляєте своїм ротом. І в першу чергу воно вдаряє по вам. Воно вдаряє по вам зразу, дуже швидко. І вже потім воно доходить до іншої людини. І коли ви цю негативну енергію відправили, і вона дійшла до іншої людини, окрім того, що ви вдарили себе, ви ще отримуєте карму, ви ще отримуєте хвилю звідти, ще одну. Ви маєте зрозуміти, що бути тим, хто нападає, тим, хто пускає бомби, це велике прокляття. Просто бути такою негативною енергією, яка навіть не розуміє, що вона негативна, це вже бути проклятим. Розумієте? Люди, які нападають на інших, які створюють смерть, вони прокляті. Вони просто не спроможні діяти інакше. Їх прокляття таке сильне, що вони не спроможні робити ніякого добра. Вони можуть робити тільки зло. Це і є прокляття, бути злом, бути такою енергією – це прокляття, тому що такі люди, вони постійно себе знищують, у них всередині горить вогнище, воно ніколи не зупиняється. Вони не можуть спати, вони не можуть їсти, вони не можуть знайти собі спокою ніколи. Вони ні в чому не можуть знайти радості ніколи. Не в сім'ї, не в грошах, не в приємних речах, ні в чому. Їх ніколи нічого не буде радувати. І вони приречені такими бути. Розумієте? Вони самі є своїм власним стражданням. І ось бути такою негативною енергією – це прокляття. Вони вже прокляті, без ваших прокльонів. Ці люди, вони прокляті, тому вони такі негативні.
І все, що нам потрібно робити, це, знаєте, заповіді, які казав майстер Сананда. Якщо підставили одну щоку, підстав іншу. Це не про те, що потрібно давати себе бити, а про те, що якщо негативна подія зараз входить в життя, це означає, що ця негативна подія, вона нас очищує від карми. Ми звільняємося. В той момент, коли вас хтось засуджує, хтось на вас кричить, в той момент, коли хтось на вас нападає, робить вам якусь біль, вас очищують. Це ваше очищення. З вас злітає негативна карма. І ви маєте казати, так, нехай зараз ось цією подією все зчиститься. Я стану чистим, як немовля. Вся негативна енергія через таку подію, вона йде з життя людини. І після цього відкривається портал в позитивні події, в прекрасні події, в події, де ви можете почувати себе абсолютно щасливим вже в цьому житті, вже в цьому тілі. Тому кожна негативна подія, вона нам служить, вона нам допомагає, вона знімає нашу важку карму з інших втілень. Якщо з вами відбувається прекрасна подія, це чудово, але ви маєте розуміти, що в цей самий час ви напрацьовуєте карму, ви знімаєте з себе якісь благі вчинки, які ви робили в інших реінкарнаціях, і ви їх втрачаєте в цей момент. Ось ви проживаєте щастя, але десь благо, яке ви робили іншим, воно просто зникає, воно втрачається. І ось це є негативна і позитивна карма. І взагалі наше завдання кожної людини, це не обов'язково, що в цій реінкарнації, але кожна душа прийде до того, що вона зніме з себе як негативну, так і позитивну карму, як негативні, так і позитивні події, і увійде в свою істину, і увійде в Творця, який не являється не позитивною, не негативною енергією. Він є все, що є, і нічого з цього. Просто він зніме весь досвід. Темна і світла енергія – це просто як одяг, це просто досвід. Ми можемо це гратися, ми можемо реінкарнувати, але в якийсь момент ми виходимо з гри, ми знімаємо з себе весь досвід, як позитивний, так і негативний, як жіночий, так і чоловічий, людський. І ми розуміємо, що ми не жінка, не чоловік, не ця нація, не ця раса, не людина, а хто я? Я просто божественна суть, я просто світло і все. Я все, і я ніщось конкретне.
Згадали ви про негативні події. Перше, що мені спало на думку, це те, що насправді вразило увесь світ. Події в Бучі, події в Маріуполі, катівні в Ізюмі. Ну, загалом було дуже, на жаль, дуже багато цих жахливих подій.
які облетіли, ну, дійсно весь світ і вразили кожного своєю жорстокістю, зокрема з боку росіян. І хотілося б дізнатися, чи доведеться українцям ще до нашої перемоги пережити щось подібне, масштабне, страшне і лякаюче увесь світ.
Ні, я не бачу повторення таких подій, і якщо ми говоримо про ці події, то це а, саме ритуали жертвоприношення, які були вчинені на території України. І якщо раніше сатаністи робили ці ритуали дуже скрито, таємно, вони викрадали дітей, вони викрадали людей, вони знущалися над ними, це і зараз все відбувається, то тепер жертв має бути більше, і це має бути видно. І схожа ситуація трапилася, ви знаєте, в Ізраїлі, коли вторгнення, це також було принесення жертв, саме як в Україні.
Так. Угу. Ну і також е, хотілося б знову ж таки дізнатися стосовно тих областей, які нині е, вважаються більш-менш мирними територіями, де такі, знаєте, тилові області, про які, здавалось би, вже можна не турбуватися, що там е, буде таке активне вторгнення, окупація і так далі. Чи е, дістануть до якихось із цих областей росіяни? Чи є загроза повторної, можливо, окупації якихось територій України перед перемогою?
Ну, найбезпечніші області, вони всім відомі, це Західна Україна і це Центральна Україна.
Так.
Це області, які знаходяться біля Києва, і це сам Київ. А це зараз найбезпечніші райони і, звичайно, Західна Україна також.
Щодо перемог на фронті, багато військових експертів говорять про те, що ключем до перемоги є деокупація Кримського півострова, Криму. На вашу думку, яким саме маркером перемоги може е, стати загалом просування Зе Ес У, на яких територіях?
Потрібно розуміти, що Україні не дають вести насправді бойові дії, тому що в Україні немає зброї, а Україну роззброїли. І якби в Україні була зброя, була атомна зброя, то війни б не було, а ніхто б не напав.
Так.
Але це планувалося дуже багато років, і для цього Україну роззброїли. Коли було роззброєння і підписувався цей договір, вже тоді планувався напад на Україну. Це було дуже-дуже давно.
І зараз Україні дають лімітовану зброю, тобто їй не дають зброю, щоб дійсно відбити свої території і піти в наступ на Росію. Їй дають рівно стільки, щоб просто тримати захист. І все. Хід війни зміниться, коли Україні просто дозволять забрати свої території. І є така зброя, за допомогою якої це можна зробити швидко. І якщо цю зброю Україні нададуть і нададуть дозвіл, тоді це буде дуже швидко. Ви розумієте, що війна триває, тому що є інтереси в тому, щоб вона тривала. І, звичайно, влада і президент роблять максимально для того, щоб отримати певну зброю, яку можуть Україні надати її колеги. Але поки що, але в них вона є, вони можуть її надати.
Мгм. З початку року, та й наприкінці двадцять третього, в принципі, багато західних видань публікували статті про те, що Росія, ймовірно, готує вторгнення на територію НАТО. І от тут хотілося б дізнатися, загалом, війна в Україні – це початок Третьої світової або ж навпаки, Україна захистить Європу, західні країни від російської агресії?
Це вже третя світова, тому що подивіться, скільки країн приймають участь. Кожна країна, яка надає зброю, як Україні, так і Росії, вона вже приймає участь у війні. Але війна не йде на територію цієї країни, вона просто приймає участь. І, звичайно, європейські країни розуміють, Польща готується до того, що якщо не буде надана певна зброя, дуже довго Україні, коли почалась війна, взагалі нічого не надавало.
Ну так.
Якби зразу партнери зреагували, то не було б цього б не сталося. Але реакція була дуже пізньою, тому маємо ці негативні події. Якщо країни зараз не зреагують, просто цей конфлікт може переміститися з території України на іншу територію, тому що Україна відпрацювала і вищі сили зараз будуть допомагати завершувати цю ситуацію на території України. Але є вірогідність, що ситуація розвернеться на інших територіях. А в нас ще є одна пікова точка, така як Тайвань. Я коли Летіла з Таїланду, а, біля мене стояли люди, і я просто подивилася на їх паспорт, і я побачила Тайвань, і в мене такий, знаєте, мороз по шкірі пішов. І я по-, це були чоловіки, і я побачила їх в формі, в військовій формі. І прийшло таке внутрішнє відчуття, що скоро їм потрібно буде захищати свій дім. Ось я навіть зараз говорю, в мене мороз знову йде по шкірі. Це ще одна така болюча точка на тілі планети.
Угу. До речі, ви згадували перед цим, що війна в Україні не припиняється, бо це може комусь бути вигідно. І цікава ваша думка з цього приводу, в чому вигода, для кого? Йдеться про матеріальні якісь збагачення, фінанси чи про що саме?
Е, є сатаністи, є ритуали, які проводяться, і є жертви людей, і обираються території, на яких будуть великі жертви людей, жертвоприношення людей на цих територіях. І починається так звана жатва. Люди помирають, виділяється негативна енергія гавах, і вони енергію живляться. Зараз цей портал негативної енергії в Україні має навесні закритися. Але їм потрібна ця енергія, якщо це закриється на території України, якщо все вдасться, всі зараз об'єднаються і всі будуть випромінювати світлу енергію, ми зможемо закрити ось цей портал Гаваху. Але вони відкриють його десь в іншому місці, тому що їм потрібно це живлення, і їм потрібно це робити. Ви знаєте, вони сняться мені періодично. Я бачу цих людей, і я підходжу до них, і я бачу, що вони тримають в руках дітей. Я бачу деякі їх ритуали, я просто потрапляю туди, де вони це роблять. І іноді вони дивляться на мене і кажуть, що ти нам зробиш? Що ти можеш нам зробити? Ти можеш тільки дивитися, все. Ти, це все, ти нічого не зробиш нам. Але я не можу зробити, звісно, я одна не можу. Але я знаю, що якщо люди зрозуміють, що Бог – це не дядько, який сидить на небі, а це енергія в їхньому серці, і вони можуть сформувати намір, що там, де я, там завжди світло, там, де я, там завжди любов, і я є цим божественним світлом, і я є божественним променем, все зміниться. І якщо ми збагнемо і зрозуміємо, хто ми, того, що Світло, яке входить в темну кімнату, воно може змінити темряву на божественний потік. І це світло має пролитися в нашій власній свідомості. Потрібно робити практики, потрібно вгамувати розум, потрібно робити медитації. Дуже багато хвилювань. А що я буду їсти, а що я буду пити, а що я вдягну, а це вже подорожчало, а це вже так, це вже інакше. Потрібно просто сісти і сказати: я Бог, який отримує досвід в цьому людському тілі. Я не людина. І я можу не їсти, я можу не пити, я можу не помирати, і я можу не старіти насправді. І ці всі програми, ці всі реклами, це просто нав'язано мені. Я можу все це викинути. І я можу ходити в І я їздила в Індію і дивилася на святих людей, які ходять без одягу, взимку, в мороз голі. І вони мають сіддхи, вони можуть левітувати, розумієте? Вони за межами матриці, тому що вони просто зрозуміли, просто побачили. І це стало їхнім досвідом, їхнього життя. Я не кажу, що ви зараз маєте зняти одяг, ходити голі. Я кажу, що ви маєте зрозуміти, хто ви. І зрозуміти, що ці речі, про які ви турбуєтеся, вони насправді не мають ніякого значення. Це просто частина людського досвіду. І якщо ви витратите п'ять хвилин в день на медитацію, щоб просто сісти, закрити очі і відчувати своє тіло, відчувати свої долоні. У кожної людини є цілительські здібності в долонях, але люди навіть не знають про це. І якщо в когось в сім'ї болить голова, можна прийти, покласти руки до голови і сказати: зараз вищою волею вищого я, мій близький, мій родич цього, я надаю своє благословіння для його зцілення. Все. І ось ця магія, вона є в кожної людини. Нам потрібно просто її побачити і взяти відповідальність і почати діяти не як просто я маленький і я нічого не можу, а я Бог, і я в людському тілі, в людській подобі, і я можу все, все можливо. Ось з такими думками ми здібні змінити ситуацію в Україні.
Хотіла б згадати, що на початку нашого інтерв'ю ми посилалися на обкладинку The Economist, де саме був намальований український президент Зеленський, диктатор Путін і голуб миру. І цікаво, як саме все ж таки вирішуватиметься перемога? Шляхом перемовин чи все ж таки на полі бою? І якщо шляхом перемовин, так, мирної, мирного договору, то на чиїх умовах?
Перемовини будуть однозначно, і я бачу підписання договору, але це не між двома країнами. Це буде домовленість, будуть приймати участь багато країн.
Мгм.
Така реальність, вона зараз стоїть, і будуть певні події, які будуть сприяти цій реальності. Тому вже зараз ведуться такі перемовини, вони ніде не афішуються, але на енергетичному рівні я відчуваю, що будуть ці перемовини з приводу припинення цих воєнних бойових дій. І з свого боку ми зробимо максимум, щоб ці перемовини між різними країнами мали успіх.
Ну і на сам кінець хотілося б дізнатися, е, яким емоційно буде той самий день перемоги. Чи відчуваєте ви це?
З одного боку, це щастя, що закінчилася негативна ситуація, а з іншого боку, це розуміння, що вона закінчилася не на всій планеті. І люди, які можуть відчувати дуже тонко своїм тілом, вони будуть відчувати біль всієї планети, а не тільки однієї частини, тому що наша планета – це божественне тіло. І якщо десь перестали різати пальця, а десь продовжують сверлити голову, то, звичайно, важко себе добре почувати. І люди, які ясно все відчувають і бачать, вони відчувають всі процеси, які відбуваються в різних країнах. Якщо ви почнете спостерігати за світом взагалом і дивитися на весь світ, ви побачите, що багато вже почалось підтоплень в різних країнах, особливо це арабські країни, що, до речі, також є вісником кінця світу і вісником апокаліпсису, який ми зараз проживаємо. І важко е, радіти, коли ти живеш в період апокаліпсису як людині, але якщо ти розумієш, що ти творець і ти прийшов, щоб залишити весь земний досвід, це прекрасний портал для виходу в своє істинне я, використати енергію Калі-юги, енергію апокаліпсису для того, щоб скинути зайву карму і знову повернутися до себе, до істинного себе, пізнати себе, скинути земний досвід і, а, врешті-решт, повернутися додому.
Що ж, на цьому будемо ставити три крапки. Я дуже вам вдячна за таку цікаву, надзвичайно цікаву розмову. Я впевнена, що і надалі ми будемо з вами записувати не менш цікаві і пізнавальні інтерв'ю для наших глядачів. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ісіта Гайя. Дуже дякую вам, дякую вам за увагу і обов'язково підписуйтеся на усі особисті соцмережі нашої гості. До зустрічі, бережіть себе, побачимось.